Вітаю вас, мої любі учні! Розпочинаємо урок математики. Урок чотири, сторінка сімнадцята. Тема нашого уроку – звичайний дріб. Порівняння звичайних дробів з однаковими знаменниками. Множення двоцифрових чисел. Задачі на знаходження суми двох добутків. Виконаємо вправу один. Прочитай дріб, обведи кружечком чисельник, а квадратиком знаменник. Читаємо разом. дві п'ятих, три сьомі, сім десятих, чотири дев'яті, п'ять шостих, одна двадцять друга, одинадцять вісімнадцятих, одна п'ятдесята. Обводимо кружечком чисельник. Чисельник вгорі. Обводимо квадратиком знаменник. Знаменник внизу. Виконали завдання. Сьогодні ми з вами навчимося порівнювати звичайні дробі з однаковим знаменником. Читаємо правило. Із двох дробів з однаковими знаменниками більшим є той, у якого чисельник більший, і навпаки, меншим той, у якого чисельник менший. Зверніть увагу, знаменники повинні бути однаковими. Наприклад, одна четверта і три четвертих. одна четверта менше, ніж три четверті. п'ять восьмих і три восьмі. п'ять восьмих більше, ніж три восьмі. Допоможи порівняйку визначити за допомогою рисунків більший дроб. Подивилися, знаменники однакові. Отже, більший той дроб, у якого чисельник більший. І це у нас дві третіх. Цей дроб більший. Поставимо знак. Одна третя менше, ніж дві треті. Порівняй дроби. Натисніть на паузу і порівняйте дроби.
п'ять восьмих більше, ніж дві восьмі, тому що п'ять більше, ніж два. Одна десята менше, ніж дві десяті. Три сьомих менше, ніж п'ять сьомих. Запиши число, наведене у вигляді суми розрядних доданків. Давайте прочитаємо. Отже, двісті тисяч додати дев'ять тисяч і додати один. Що ми запишемо? Так, двісті дев'ять тисяч один. двадцять тисяч додати дев'ятсот і додати десять. Буде двадцять тисяч дев'ятсот десять. Дві тисячі додати дев'яносто і один. Так, дві тисячі дев'яносто один. Записали. Наступне завдання. Вправа чотири. Пригадай множення іменованого числа на натуральне. Сторінка сьома. Допоможи знайку виконати обчислення в робочому зошиті. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Давайте перевіримо, як ви виконали завдання. Перевірте.
Виконайте завдання математичного диктанту.
Виконай завдання математичного диктанту. Кожне завдання буде продиктоване двічі. Після другого прослуховування виконай завдання. Запиши лише відповідь. Обчисли добуток чисел шість і три. Обчисли добуток чисел шість і три. Перший множник п'ять, другий дев'ять. Запиши добуток. Перший множник п'ять, другий дев'ять. Запиши добуток. Перший множник п'ять, добуток п'ятнадцять. Запиши другий множник. Перший множник п'ять, добуток п'ятнадцять. Запиши другий множник. На яке число потрібно помножити чотири, щоб отримати вісім? На яке число потрібно помножити чотири, щоб отримати вісім? Другий множник п'ять. Добуток п'ять. Запиши перший множник. Другий множник п'ять. Добуток п'ять. Запиши перший множник. У скільки разів дванадцять більше від числа два? У скільки разів дванадцять більше від числа два?
Перевіримо, як ви виконали завдання математичного диктанту. Вивчимо та відтворимо з пам'яті алгоритм письмового множення двоцифрових чисел у стовпчик. Запиши другий множник під першим так, щоб одиниці другого множника були під одиницями першого множника, а десятки другого множника під десятками першого множника. Позна... Постав знак множення на лінії між першим і другим множниками. Замість знака дорівнює під другим множником постав риску.
Виконай множення. Спочатку помнож перший множник на одиниці другого множника. п'ять помножимо на три, отримаємо п'ятнадцять. п'ять одиниць пишемо під одиницями, а один десяток запам'ятовуємо. І щоб не забути, ставимо одиничку над розрядом десятків. п'ять множимо на два, отримуємо десять і додаємо ще один. Отримуємо одинадцять. Записуємо одинадцять у розряді десятків і сотень. Отже, сто п'ятнадцять – це перший неповний добуток. Помнож перший множник на десятки другого множника. один множимо на три, отримуємо три. Записуємо цифру три під одиницями розряду десятків першого неповного добутку. Потім множимо одиницю на два, отримуємо два. Записуємо цифру два під одиницями розряду сотень першого неповного добутку. Другий неповний добуток двадцять три. Виконай додавання неповних добутків та отримаєш остаточний результат. Число триста сорок п'ять. Натисніть на паузу, прочитайте ще раз алгоритм письмового множення. Виконаємо множення за наведеним вище алгоритмом. І так, записали вираз. Запишемо другий множник під першим так, щоб одиниці другого множника були під одиницями першого множника, а десятки другого множника були під десятками другого множника. Виконаємо множник. Спочатку помножимо перший множник на одиниці другого множника.
Множимо. шість помножити на два буде дванадцять. два пишемо в розряді одиниць, а один запам'ятовуємо. шість помножити на два буде дванадцять. Та ще один буде тринадцять. Записуємо тринадцять в розряді десятків і сотень. Отримуємо перший неповний добуток. Помножимо перший множник на десятки другого множника. один помножити на два буде два. Результат записуємо під десятками першого неповного добутка. два підписуємо під трієчкою. Множимо тепер один на два десятки. один помножити на два буде два. І записуємо під одиничкою, тобто в розряд сотень. Підводимо риску і додаємо. два зносимо. три додати два буде п'ять. один додати два буде три. триста п'ятдесят два. Виконаємо множення. тридцять чотири помножити на дванадцять. Спочатку помножимо перший множник на одиниці другого множника. Ось одиниці. два помножити на чотири буде вісім. Пишемо вісім в розряді одиниць. два помножити на три буде шість. Пишемо шість в розряді десятків. Маємо перший неповний добуток. Тепер помножимо перший множник на десятки другого множника. Десятки – це один. один помножити на чотири буде чотири. Записуємо результат у розряді десятків.
Коли ми множимо на десятки, то у нас завжди отут в розряді одиниць залишається пустота. Нічого ми тут не пишемо. один помножити на три буде три. Трієчку записали в розряді сотень. Маємо другий неповний добуток. Додаємо тепер неповні добутки. вісім знесли. шість додати чотири буде десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. три та ще одиничка, яку запам'ятали, буде чотири. Результат чотириста вісім. Наступні два приклади розв'яжіть самостійно. Виконаємо завдання розумнички. Розв'яжи задачу на знаходження суми двох добутків. Читаємо задачу. Для ремонту школи використали три банки білої фарби по три кілограми в кожній та чотири банки зеленої фарби по п'ять кілограмів у кожній. Скільки всього кілограмів фарби було використано для ремонту школи? Запишемо коротко цю задачу. І так, для ремонту школи використали білу фарбу, позначимо буквою Б, і зелену фарбу, позначимо буквою З. Три банки білої фарби по три кілограми в кожній. Три банки по три кілограми. І зеленої чотири банки по п'ять кілограмів. Скільки всього кілограмів фарби використали? Розв'язання. Щоб знайти, скільки білої фарби використали, треба що зробити? По три кілограми взяли три рази. Так, правильно, треба три помножити на три. Буде дев'ять кілограмів білої фарби. Щоб знайти, скільки зеленої фарби використали, треба що зробити?
По п'ять кілограмів взяли чотири рази. Так, молодці. п'ять помножити на чотири буде двадцять кілограмів. І щоб знайти скільки всього, тобто скільки разом, що ми зробимо? Додамо. До дев'яти додати двадцять буде двадцять дев'ять. Запишемо вираз, дивимось на третю дію. дев'ять додати двадцять. Як ми одержали дев'ять? Це три помножене на три. А двадцять – це п'ять помножене на чотири. Отже, замість дев'яти підставимо добуток чисел три і три. А замість двадцяти підставимо добуток чисел п'ять і чотири. Ось і маємо вираз. Залишилося записати відповідь. Прочитаємо ще раз запитання. Скільки всього кілограмів фарби було використано для ремонту школи? двадцять дев'ять кілограмів фарби було використано для ремонту школи. Розв'яжемо наступну задачу. Допоможи суперромбику виконати завдання. Накресліть квадрат, площа якого дорівнює площі прямокутника зі стороною вісім і два сантиметри. І так, давайте пригадаємо, як знайти площу прямокутника. Так, S дорівнює А помножити на Б. Отже, сторона А вісім сантиметрів, сторона Б два сантиметри. Можемо знайти площу цього прямокутника? Так, можемо. Як ми це зробимо? Молодці. вісім помножити на два буде шістнадцять сантиметрів, квадратних сантиметрів. А площа квадрата така сама, тобто теж шістнадцять квадратних сантиметрів. Скажіть мені, які сторони ма-, повинен мати квадрат, щоб площа його була шістнадцять квадратних сантиметрів?
Так, правильно, чотири. Отже, сторона квадрата чотири сантиметри. Тому що чотири помножити на чотири буде шістнадцять. Накреслили квадрат зі стороною чотири сантиметри. Позначили кути буквами. Виконайте самостійно сторінку чемпіонів. Фотографуйте і надішліть на пошту, мені на пошту для перевірки. Отже, сьогодні ми з вами дізналися, як письмово множити двоцифрові числа. Також навчилися порівнювати звичайні дробі з однаковими знаменниками і розв'язували задачі на знаходження суми двох добутків. Та також розв'язали ще й геометричну задачу. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюсь з вами до наступного уроку.